Шановні наші гості, ми вітаємо вас у нашій залі. Уже нікого не чекаємо, вирішили відкривати, тому що дуже погода сприяє нам, щоб ми розслабилися трошечки. Сьогодні дуже гарна подія у нашому музеї. Маємо можливість ознайомити вас з мисткинею Кристиною Негер, яка стоїть біля нас, подивитися її роботи, дуже цікаві, особливо техніка виконання, зовсім інше, тому що на перший погляд здається, що це о, які акварелі, пастелі, а виявляється, що це валяння. І багатошарова техніка виконання з вовни робіт – це зовсім інший світ, про який сама мисткиня нам потім розповість. Але перед тим, якби надавати слово мисткині, нашій директорці, я би хотіла подякувати всім тим, завдяки кому ми можемо сьогодні тут з вами в такій хорошій атмосфері, в такій кавалькаді кольорів збиратися, розмовляти і радіти одним одному. Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять тих, завдяки котрим ми зараз тут з вами знаходимося. Дякую всім присутнім. А зараз хотілося б надати слово для привітання Ольгі Юріївні Шумовській, директору нашого музею. Прошу, Оля.
Дякую. Справді дуже приємно сьогодні тут знаходитись серед всіх вас. Пані Кристина, я вас вітаю з виставкою чудовою, прекрасною, дуже позитивною, яка надихає нас для чогось прекрасного. І ми не так просто зібралися в цій залі, галерейній залі, в якій викладалися багато відомих художників нашого краю, корифеїв. Ну і можна сказати, ви так само вже є корифеєм нашої культури і мистецтва Закарпаття. Що символічно ще для мене те, що у вас тут є дуже гарна картина «Літо в Ужгородському замку». І ми саме влітку сьогодні тут зібралися. Я думаю, це щось таке знакове. Ця виставка є прекрасна і ваші роботи – це шедеври. Особливо, яка позаду вас, «Магія кольору у часі», так і виставка називається, це справді магія кольору. Я думаю, що часом це охоплене вже протягом вашого життя, все тут представлене. І це, напевно, ваш настрій, ваші емоції, все тут передано.
А це роботи насправді позитивні, тому що з колегами декілька словами перекинулись. Це квіти, це щось таке прекрасне, це щось таке, що дає надію життя. Тому хочеться сказати, ми на все прекрасне надіємось, будемо продовжувати жити, творити і мистецтво підтримувати. Дякую вам за вашу творчість. Насправді це і для нас велика честь у стінах нашого галерейного залу представляти ваші роботи. Творіть і надалі, не зупиняйтеся, і ми ще багато виставок ваших чудових покажемо. Не тільки в часі, в сьогоденні, в майбутньому, і це для нас буде гарна нагода. Так що спасибі вам за вашу творчість, і ми вас всі щиро вітаємо з вашим відкриттям сьогоднішньої прекрасної виставки.
А зараз я хотіла би надати слово ще для привітання пані Ользі Лукач, викладачці Закарпатської академії мистецтв, спогади якої тісно пов'язані з Христиною Негер.
Я багато років викладаю, мені мікрофон не треба. Мене як учительки голос поставлений, щоб всі чули, так що я без мікрофона. Я трошки, звичайно, ну, ну, так, не сподівалася, не очікувала, що мені прийдеться, і трошки розгублена. І якщо буду щось зайве говорити, ви мені так машіть, що досить-досить, Ольга Борисівна, то, бо я можу почати і не зупинитися, а мої колеги то знають за мною. Ви знаєте, чогось я зараз згадала, колись дуже, ну це таке як вступне, давно, коли я теж вирішила, що я стану художником в дитинстві, мене, значить, мама привела до тоді, він ще був тоді тільки заслужений Володимир Микита, зараз він уже у нас е, народний, і, і привела, чому привела? Тому що я хотіла бути художником, а батько був дуже проти. Він казав, дитино, не йди в цю професію, бо це від слова худо. Нічого хорошого там не буде. І от у нас така дилема була сімейна, мене тоді привели, і як юна, я так, о, там талант, талант. І я пам'ятаю, як мене вразило на той час, а це було дуже давно, мені навіть соромно сказати, це років сорок, а може більше. І він тоді сказав, ні, каже, я точно можу сказати, що таланту має бути двадцять процентів. Як? Він каже, досить. А інше це має бути працелюбність, настирливість і, каже, і така жага творити. От якщо вона в людини є, оця потреба постійно, щоденно, їй ніби щось муляє, щось от ніби не по собі, їй хочеться щось робити, робити. Оце і є талант. І ви знаєте, пройшли роки, я багато випустила е, ну, дипломників, і у кожного склалася своя доля, і я тепер розумію, що в чомусь він правий. І воно справді, майже оця жага, вона є основною. Чому я зробила цей вступ? Тому що коли Крістіна робила диплом, Це фрагмент її диплому. Якраз так приємно було побачити, пройшло стільки років, а він так актуально дивиться, що ніхто не скаже, що йому двадцять років вже чи більше навіть. І от вона під час, коли захищ... ну, повинна була захищатися, вона серйозно травмувала руку. І воно то все забінтовано, і вона так от одною рукою ліпить. На проєкті там у неї багато речей. Я кажу, у тебе поважна причина. Зроби одну-дві, комісія буде бачити по роботам, ну, що ти фактично можеш виконати. Вона ні, ні. І от хоч її за руки тримай, вона ходила, робила і стільки того зробила, а ще коли ті каміння в музей тягали, господи, то ж на підставку каміння і тягне. І от я вам скажу, що от воно таке є, що зараз я з нею в Фейсбуці, я теж дивлюсь, господи, коли вона то все встигає? Як сьогодні там, завтра там, там і там, і ще встигає, це ж стільки роботи. Я розумію, скільки це е, затрат годин на таку прецизну роботу. Думаю, ну оце і є от оця жага. Я сьогодні так тішуся, для мене це в якійсь мірі відкриття і навіть якась моя внутрішня гордість, що я, Крістіночка, навіть не, я хочу, щоб у тебе, тому що один час вона дуже багато, кажу, працювала, тоді я бачила, як ти дітям віддаєшся в поділення, як ти всю душу дітям віддавала. А тепер я бачу, що ця душа тут, і такі гарні ті кольори сонця, я так рада за тебе. Я рада, я сьогодні розчулена, рада, і вибачте, що я так багато, ну це професійно <laughs> багато говорити.
Дякуємо. Дякуємо. Ваш виступ змінив тактику мого ведення. Значить, стільки років я конкретизую. вісімнадцять років у Падівні Кристина займалася вихованням, вихованням любові дітей, їхнім вмінням малювати, творити. Це дуже великий строк, дійсно. А зараз вона вирішила своє життя продовжити по-іншому і своє кредо бачить у зовсім іншому. Готуючись до того, що я буду вести цей невеличкий, значить, екскурс про життя, про творчість Кристини, я вирішила так тепер, вже по ходу. Е, у вас зліва до зали, коли заходимо, є прекрасний, значить, поставлений, навіть не так, та, мольберт, на якому пон, хто захоче, прочитає, коли народилася наша мисткиня, де вона творила, в якій техніці, бо вона ще має сказати теж пару слів про себе. Але я знайшла сьогодні дуже цікавий і дуже гарний, і, думаю, дуже пасує до нашої виставки, якби лого, чи девіз, чи мото, чи навіть не знаю, як сказати. Цей світ шалено прекрасний. Не те, щоб він був такий, але саме таким я його бачу. Це свого часу сказав Богуміл Грабар. І я вважаю, цей вислів, він дійсно повністю дає нам картину, висловлює те, що наша мисткиня хотіла би бачити. Вона свої почуття, свої емоції, свої знання передає оцей, через цей кві-, світ прекрасного, через квіти, Через поле, через замок, що нам теж одразу дуже полюбився, бо ми вже маємо якісь надії. І ми хочемо, щоб це і надалі так було. І тому бажаємо тільки самого найкращого мисткині, надалі продовжувати свою творчість, тому що ми бачимо в цьому сенс. А зараз, навірно, дамо слово автору, а самі вже кожен познайомимося з біографічними даними, з професійними і тому подібне. Прошу.
Ну, я вітаю всіх вас, хто сьогодні завітав на це кольорове свято. Е, ця кольорова подія, яка в мені вирує. Е, хочу подякувати пані Ользі і працівникам замку, що надали цей простір, цей чудовий історичний простір, де я змогла себе показати, показати цей творчий шлях, звідки починалося, куди воно переросло. Але ну, як кераміста це трошечки воно почекає ще. Зараз я себе знайшла в цій техніці, яка для мене тепла, такий затишок дає. Це багатошарова аплікація з вовни, яку ви можете побачити. Ну, тут ми бачимо десь п'ятдесят картин, вони, можна сказати, свіжі, тому що за рік це вже друга персональна виставка у мене. І ну, надалі буду нові мотиви, нові кольори шукати. І згодом вам зроблю ще одну виставку і, і покажу. У мене багато ідей, багато різних ну, пошуків, де я себе хочу ще реалізувати. Ну, сьогодні ви це можете тут побачити, насолодитися. Я думаю, кожен нехай знайде собі якийсь мотив, елемент, кольорову пляму і, може, якісь спогади свої зможе відтворити. Тому всім гарного перегляду, веселого настрою і ще раз дякую всім.
Насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся.